Добрий день, малята! Сьогодні хочу вам розказати про вибухонебезпечні предмети. Ось подивіться на картинку. З одного боку зображена банка з компотом. Це смачний напій з фруктів та ягід, і він є безпечним. З іншого боку зображена міна. Це небезпечний вибуховий та смертоносний предмет, що завдає великої шкоди. Це гранат, соковитий червоний фрукт, і, звичайно, він є безпечним. А це граната, вибуховий пристрій, який може завдати великої шкоди, і він є небезпечним. Це метелик, комаха з яскравими крильцями, вона безпечна. А це вибухонебезпечний предмет, який у народі також називають метеликом. Це музична колонка, пристрій, з якого лунають пісні, і він є безпечним. А ось схожа на нього міна, вона є небезпечним вибуховим предметом. Тож, діти, запам'ятайте ці вибухонебезпечні предмети і ні в якому разі не торкайтесь їх та не підходьте до них, а викликайте 101.